Міжнародний фонд «Відродження» дві тисячі п'ятнадцятого року розпочав програму «Новий відлік». Ми прагнули створити можливості для інтеграції переселенців, залучити громаду, волонтерів, підприємців, місцеву владу, щоб ми зрозуміли, що переселенці – це не проблема, як дехто говорить, це можливість в першу чергу для приймаючих громад. Було обрано чотири міста, які є найбільшими центрами, е, економічними в країні. Е, було оголошено відкритий, е, конкурс, і ви знаєте, величезний інтерес був від самого початку серед переселенців. Уже за д-, за дві хвилі більше трьох тисяч людей висловили зацікавлення в тому, щоб взяти у цьому конкурсі участь. Близько тисячі людей за нашої підтримки пройшли курси бізнес-навчання, дізналися про те, як готувати бізнес-плани, е, я-, як складати маркетингові плани, е, як розвивати власний бізнес. А що найголовніше? Найголовніше це те, що багато під-, е, переселенців – це талановиті підприємці, безумовно. Але ж внаслідок того, що вони переселилися, вони втратили зв'язки, втратили, е, канали збуту. І цей проект допомагав їм нала-, ці зв'язки відновити, налагодити. Е, всередині як самих міст, так і між собою веле-, е, м, був елемент спілкування, контактів, співпраці. Зараз ми вже маємо перші результати. За два роки роботи програми ми підтримали близько ста п'ятдесяти проєктів. Можу сказати, що з минулого року, коли ми підтримали вісімдесят три проекти минулого року, більше дев'яноста відсотків зараз успішно працюють. Це успішні стартапи. Тобто ми допомогли не лише самим переселенцям, е, освоїтися на новому місці, а й створити робочі місця як для себе, так і часто для своїх родин, а в багатьох випадках і для самої громади, тому що більшість найманих працівників – це місцеві, так, так у нас складається, принаймні за статистикою. Отже, переселенці, вони не те, що не потребують ресурсів від громади, вони самі створюють робочі місця. Дуже цікаві проекти. Е, можу на-, назвати, наприклад, один із них – це соціальне таксі «Турбота», яке в Одесі діє для людей з особливими потребами. Це унікальна, можна сказати, у них ніша. Е, є і мовні курси, є і спеці-, спеціальні, е, гру-, групи продовженого дня для дітей. Ну, мовчу вже про традиці-, традиційні види бізнесу, починаючи там від кав'ярень, закінчуючи якимись спортивними залами. Тобто найрізноманітніша тематика. В цьому році ми розширили коло, е, коло можливих наших учасників. Окрім внутрішньо переміщених осіб, е, на участь в проєкті могли претендувати і демобілізовані ветерани, які брали участь в антитерористичній операції, люди, які пішли на схід, які були мобілізовані, які зараз, е, також часто оп-, опиняються в такому ситуації переосмислення всіх цінностей, е, Ми відкрили цю можливість і для них, а також для членів їх родин. На сьогодні у нас п'ятнадцять стартапів, підтриманих саме у чотирьох містах, саме за участі ветеранів АТО або членів їх найближчих родин. Чесно кажучи, були побоювання, можливо, конфлікти виникнуть якісь між ветеранами, переселенцями щодо тих чи, чи інших різних поглядів, різних речей. Цього не трапилося. Люди, об'єднані єдиною метою, абсолютно конструктивно співпрацювали і абсолютно нормально вели свій діалог. І це створює добрі передумови, я думаю, і дає хороший сигнал для загалом суспільного діалогу в нашій країні. Наступні наші кроки – це те, що називається інституціоналізація цього проекту. Найбільш цінною для нас є інтеграційно-навчальна частина. Сам цей цикл бізнес-інкубатора. Якщо ж говорити про кошти на стартапи, то тут дедалі більшою має бути роль як приватних інвесторів, так і бюджет, місцевих бюджетів в тому числі, тому що це, власне, кошти для швидкого розвитку громади.